В попередніх відео ми досліджували головні й другорядні члени речення, однорідні члени речення. А в цьому відео ми з'ясуємо, чи можуть бути залежні слова при однорідних членах речення. Давайте згадаємо, що таке головне і що таке залежне слово. Головне – це слово, від якого ми ставимо питання, а залежним називається слово, до якого можна поставити питання. Перед нами речення. В Україні є степи, гори, ліси, моря, річки. Про що йдеться мова в цьому реченні? Правильно, про степи, гори, ліси, моря, річки. На яке питання відповідають ці слова? Правильно, що? А яким же членом речення є ці слова? Правильно, підметом, а точніше, це однорідні підмети. Давайте поширимо це речення. До однорідних підметів за допомогою питання «які» добираємо слова. Степи які безкраї, гори які мальовничі, ліси які густі, моря які лагідні, річки які довгі. Подивимось, яке ж речення ми отримали. В Україні є безкраї степи, мальовничі гори, густі ліси, лагідні моря, довгі річки. Ми отримали більш насичене і красиве речення. Кожне слово, яке ми вставили, відноситься до одного однорідного підмета, тобто є залежним від однорідного підмета. Кожне вставлене слово доповнює і уточнює однорідні підмети. Який же ми можемо зробити висновок? Однорідні члени речення можуть мати при собі залежні слова. Залежні слова не є однорідними, бо зв'язані з різними словами в реченні.